Привіт, світ! Це один день зі мною. Беру вас з собою сьогодні погодинно, показую, розказую, що роблю, чим займаюсь. А сьогодні в мене має бути дуже цікавий день, тому що я вперше в житті буду фотографувати хрестини. Ніколи в мене не було такого досвіду, я навіть трохи переживаю. Але все буде добре, все буде добре. Я профі, профі тут. Тому погнали, один день зі мною. Дякую, що ви тут. А ще на сніданок в мене буде МакДональдс. Розумієте, ранок починається відмінно. Зараз прям рано, я реально це прокинулася і вирішила зняти вам один день зі мною. На мене дує вентилятор, тому може шуміти, ну самі розумієте. Коротше, я хотіла сказати, що якось я знімала для вас тиждень нових хобі, і я завжди в тижні нових хобі куштую щось, що я ніколи не їла. Так от, є один фрагмент, де я вперше їла МакДональдс. Серйозно, я вперше ось так бургер, картоплю, всі ці соуси я з'їла десь рік тому. Я постараюсь зараз знайти, вставити цей фрагмент, якісь найцікавіші моменти. Не так давно відкрився у Львові нарешті МакДональдс. Я почекала, поки більш-менш не буде черг, і вирішила все-таки замовити додому їжу, тому що там буде людно, шумно, музика, і я не зможу вам розповісти про свої враження. Я вже навіть не згадаю, коли саме це було. Пам'ятаю, що тоді було прохолодно. Мені здається, що це взагалі було рік тому. Настільки я давно знімала тиждень нових хобі. І все-таки думаю, що ці кадри ви маєте побачити. Я там куштувала вперше якісь бургери, навіть не пам'ятаю які. Ну, коротше, дивіться. Угу. Ексклюзив. Вперше їм МакДональдс. Дату напишу. Картопля. Дуже смачна картопля. Ну, це картопля. Я не знаю, картопля може бути не смачна. Макчікен. Це просто ексклюзив і сенсація. Це смачно. Це, чорт забирай, смачно. Чому? Чому стільки років я це не їла? Нагетси. Для нагетсів я взяла кисло-солодкий соус. Сердечко, дивіться. Це сердечко. Поставте мені палець вгору, я думаю, що це знак. <laughs> Треба його розділити, вибачте. Угу. Ексклюзив 2. Це дуже смачно, чесно. Холодне хоча, але ну смачно. Ну прикольно ж. Я просто не знаю, ті файли лежали, і я думаю, треба їх якось колись, хоч десь в якомусь відео вставити. Якщо це вже не тиждень нових хобі, то от той день. Це справді дуже дивно, тому що я зазвичай в Макдональдсі завжди їла Макфлурі морозиво. Я дуже люблю там карамельне морозиво. Але бургери. Ну, ви знаєте. Хоча моя мама, наприклад, вона взагалі не любить Макдональдс. От їй реально просто не подобається смак. Мені подобається.
Я встигла ще збігати на пошту, давно чекала посилку від Dodo Socks. Я замовила білизну, шкарпетки, коротше, зараз все покажу. Хотіла показувати в рекомендаціях серпня, але покажу вам тут. Бум! Бум. Всі носимо труси, всі носимо шкарпетки, ну, люди добрі. Тим більше тут скарби, реально. По-перше, яких багато, зацініть кольори. Це шкарпеточки просто. Я їх побачила на сайті. Вони довгі. Довгі. Я хотіла трішки коротше. Ну нічого. Я вважаю, що це осінь, подивіться. Просто палітра. Ну, чесно. В мене є не одна пара шкарпеток від Dodo Socks, я дуже задоволена, дуже люблю цей бренд. І якщо ви думаєте, що мені заплатили, щоб це сказати, то, на жаль, ні. Я би дуже хотіла, щоб мені заплатили. Я сама це все замовила і щиро вам рекомендую, тому що це, ну, подивіться на кольори. Угу. І ще я замовила супер щось несподіване, неочікуване. Це ось такі довгі гольфи. Мені здається, що на осінь це буде дуже круто, можливо, навіть до якогось образу. Ніколи такого не мала. Мені просто сподобалось, як воно виглядає. І останнє — це жіночі боксери. Боксери? Боксери. Боксери. Дивне слово. Колір. Так подобається колір просто. Давайте приміряємо. Ну, Dodo Socks, от якби ви заплатили, у вас була б гарна реклама, а так? <laughs> Файно, дуже файно, гарно. Мені подобається навіть те, що вони довші. Я спочатку засмутилася, але прикольно, під кросівки буде саме те. І ще нещодавно я побачила коментар, щось типу «Зробіть свої рекомендації загальнодоступними для всіх, щоб їх бачили всі, а не лише патреони». І мені якось так стало, я не знаю, образливо чи сумно від того, що я дуже стараюсь монетизувати свій YouTube, просто все пов'язано, розумієте? Щоб відео виходило частіше на канал, мені треба більше часу. Щоб я мала більше часу, мені не треба ходити на роботу або шукати якісь додаткові засоби для заробітку грошей. І Патреон, і контент, який я роблю для них, це один з способів, як я можу взагалі це все монетизувати і за 4 роки ведення каналу мати хоча б якийсь заробіток. Спонсори, патреони, тому це для мене дуже важливо. Я би була мега-супер щаслива, якби я монетизувала своє кожне відео хоча б, я не знаю, ну хоча б на якусь стабільну місячну зарплату, але у мене так поки не виходить. І, ну, Патреон – це Те місце, де я можу мати плюс-мінус якийсь мінімальний хоча б заробіток за оцю всю мою роботу. І мені дуже приємно, що там лишаються люди, які мене підтримують, що вони зі мною, тому що там не всі далеко чисто через контент, а просто тому, що, не знаю, я їм подобаюсь, щось, що я говорю, їм подобається, що я показую, їм подобається, вони просто зі мною. І це неоціненно і це супер приємно. Дуже дякую Патреону, це подяка вам. Тримаю ніж в руках. І, до речі, у мене з'явився спонсор. Я десь нещодавно зайшла в розділ спонсорства, я вже там навіть не надіюсь, що в мене буде колись якийсь спонсор чи щось таке. Але одна людина стала моїм спонсором, і я дуже дякую тобі, друже, за підтримку. Не пам'ятаю твого нікнейму. І там взагалі за умовами я не мала тобі дякувати, але я тобі все одно дякую, тому що, ну, це дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Бо дуже багато старань на моєму каналі, дуже багато старань. Я бачу, як я росту, і я сама не хочу зупинятися. Але життя таке, що треба заробляти гроші, треба рухатись, треба кимось ставати, щось робити. Ну, самі розумієте. Якщо тако по душах поговорити, то у мене зараз дуже складний період. Мені здається, 23-й рік – це найважчий рік за все моє життя. Скоро у мене день народження, і вся оця ще, знаєте, криза вікова, типу, а хтось в 23, а я в 23, а що я? Але це лише мінімум з того, що відбувається зараз в моєму житті. Тому дякую за підтримку. Дякую за підтримку, мої чудові люди, дякую за ваші перегляди. Я знаю, що вони не мільйонні, але мені цінний кожний з вас. Кожний. Колись я не могла мріяти про 500 стабільних переглядів, зараз вони в мене є. І я вам за це дякую. Сердечко. Обов'язково перед кожною своєю зйомкою я перевіряю на справність свою техніку, чищу всі карти пам'яті, щоб місця мені вистачило. Ну, коротше, все перевіряю, тому що реально найбільший мій страх, що я буду фотографувати, а потім приходжу і нічого не відкривається. Тому все перевірила, галочку поставила, буду збиратися.
Я вже думала, наступний кадр буде з вулиці, але ще щось тут вам порозказую. Коротше, хочу сьогодні зібрати волосся, тому що, ну, плюс 30, я просто в шоці, реально. Дуже погано переношу таку спеку. Мене вчора аж трясло, я ще випила американо в якійсь кав'ярні, і реально я отак от. Я переживаю, скажу чесно, у мене вперше такий серйозний досвід хрестини, це, розумієте, це подія, та дитинка потім буде бачити ті фотографії. Я дуже якось переживаю про те, що я, може, щось не встигну зловити, але все буде класно, я впевнена, що я з всім впораюсь. Буде гарно, естетично, затишно, так як я вмію. І як на мене, це дуже прикольно, що зараз батьки максимально фільмують життя своїх діток, там, їхнє дитинство, хрестини, всі важливі події. Це ж потім настільки цікаво подивитись, тому що у мене є якісь світлини, прям з хрестин я не пам'ятаю. Коротше, мама, я знаю, що ти дивишся, напиши в коментарі, мені здається, що щось є, але все одно, ну, це якось не так. Зараз вже є стільки можливостей, я не знаю, навіть той самий телефон, можна робити цілі альбоми, цілі папки, коротше, це дуже прикольно.
А ще я часто думаю про свій YouTube канал, і круто те, що я фільмую своє життя, якісь моменти, фрагменти, і потім, коли вже я буду доросла, коли я буду стара пані, я зможу це все переглядати, і це так круто. Щось в цьому є, знаєте, дивитись, яка ти була, яка ти стала, який в тебе прогрес. Реально, якщо ви подивитесь якісь мої попередні відео, ну це кринж. Коротше, заплітаю волосся, тому що в мене вже розряджається камера, треба ще її зарядити, щоб з собою взяти. Я хочу вам показати зачіску на коротке волосся. Якщо ви хочете, наприклад, зібрати або хвіст, щоб тут усе не вилазило, або, наприклад, я хочу зробити гульку-дульку, я вам покажу, як це все файно зібрати докупи, щоб воно не вилазило і не розпадалось. Угу. Ділю своє волосся умовно на дві частини, нижня, ну там неважливо, який буде проділ, просто нижня частина, верхня частина. Нижню частину розчесую і заплітаю такий хвіст. Угу. Є. Може трохи криво. Так задумано. І далі я беру все, що лишилось, і поверх цього хвоста ось так просто зав'язую. І я вам гарантую, що нічого не вилетить звідси. Оп. Є? Не бачу. Сподіваюсь, все файно. Ну, ви зрозуміли систему, так? Ще якось тут намагаюсь щось накрутити. Просто тому, щоб мені нічого не заважало, бо там дуже спекотно, повторюсь десятий раз. Ще я сьогодні зранку записала TikTok, хочу вам його показати. Це якщо так коротко про мій настрій останні десь тижні три.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що? Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Офіційно заявляю, що це була просто найгірша поїздка у маршрутці в моєму житті. Я не могла нічого зняти, бо там було море людей. Зате я пофотографувалась вам в доказ. 51 маршрутка, не рекомендую. Я ледве дійшла до хати, пішла в душ одразу. І зараз я буду що робити? Обробляти фотографії, відбирати найгарніші. Це було дуже складно, просто тому що дуже спекотно, дуже яскраве сонце. Але я це зробила. І я собою задоволена. Без еспресо-тоніка я не зможу закінчити цю роботу. Я, до речі, завжди стараюсь відразу фотографії, як я проходжу, якщо в мене є на це сили, відразу їх відбираю, відразу обробляю і відразу віддаю, щоб просто це не відкладати. Еспресо-тонік, погнали!
Я побачила на Ютубі дуже прикольну ідею для відео, і я хочу зараз її втілити. Мені треба знайти фон, коли блискає блискавка. Я зніму вам гарне закінчення цього дня. Ефектне, скажімо так. Лі, г, х, т, лі, лі, г. Де те г? О, lighting background. <laughs> Це очікування реальності, я така сіла. <laughs> Зараз технічні неполадки, секунду. Ти ж не так просто, ви думали, контент просто робиться? Ой, там ще й звук є. Ви знали, що я боюсь грому? Ой, як прикольно виглядає. Дивись. Зараз буде те саме найефектніше прощання на моєму каналі. Ви готові?
Не тримає сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функції сечового міхура та зменшенню.